У Нью-Йорку бджоляр встановив вулик просто посеред кімнати. В Австралії можна пожити в одному будинку з тиграми та левами. А у Китаї леопард, якого посадили на дієту, не встиг схуднути до літа. Новини, які справді вражають. Акваріум для слабаків. Здається, саме так подумав один винахідливий чоловік з Нью-Йорку та вирішив встановити вдома бджолиний вулик. Так, просто у своїй кімнаті. Щось подібне деякі бджолярі вже робили раніше, але то було на території будинку, на вулиці, а не поруч зі своїм ліжком. Вулик, як бачимо, дуже сучасний, модернізований, чимось нагадує мурашину ферму, яку часто купляють дітям, щоб вони вивчали світ комах. Тут для бджіл просто королівські умови. У них є кілька, так би мовити, кімнат, спеціальні пристрої, які об'єднують всі ці апартаменти, і труби тунелі для того, щоб бджілки могли гуляти на вулиці і добувати мед. Воно то ніби й нічого, весело, та й мед завжди є під рукою, але страшно уявити, що станеться, якщо все це бджолине сімейство одного разу вирветься назовні. А для тих, кому недостатньо домашнього екстриму з бджолами, запрошуємо у незвичайний готель з краєвидом на левів, тигрів і ведмедів. Зараз в мережі шириться відео з цим секретним готелем, але ми відшукали його для вас. Це готель у зоопарку Австралії. Тут можна пожити поряд з тиграми, левами та ведмедями. Прямо в номерах знаходяться скляне вікно з видом на вольєр дикого звіра. Ті, кому не вистачає адреналіну, можуть прийняти ванну з бурим ведмедем, поспати поряд з тигром і отримати чудовий шанс відпочити всього за кілька сантиметрів від власного африканського сафарі. Бачите, як тут все затишно, по-домашньому. І тільки великі волохаті морди братів наших менших, хоча на вигляд вони дуже великі, нагадують, що ми у зоопарку. Здається, вони готові, немов те кошеня, вилізти відвідувачам на ручки, але заважає скляна стіна. Уявляєте собі такий відпочинок? До речі, про котиків. 500 американських котовласників провели експерименти, з'ясували, що наші пухнасті друзі люблять сидіти в уявних коробках. Вони створили контур на підлозі та фіксували поведінку улюбленця. Переважна більшість котиків сідали по центру. Отже, беремо скотч, клеїмо його на підлогу квадратом або прямокутником, кому як більше подобається. Ну, ви там вже краще знаєте, який розмір коробок вашому коту до душі. І чекаємо. Чекати, як бачимо, доводиться недовго. Здається, схема справді робоча. Хто не вірить, може перевірити на своєму котику. Потім розкажіть нам.
А ось у китайському зоопарку не розважали леопарда людьми, як у Австралії, а, здається, навіть познущалися. Його посадили на дієту та змусили більше рухатися, щоб він встиг схуднути до літа. У цього товстого кота дійсно завелика вага. Але коли одні люди зі сміхом обзивали хижака тюленем, інші висловили занепокоєння станом його здоров'я, співробітники зоопарку не витримали нарікань та вирішили, що леопард повинен схуднути. Але, судячи з виразу його морди, він був дуже незадоволений таким рішенням. Тож всі-всі зусилля з тріском провалилися. Схуднути до літа він не встиг. Хижаку вирішили дати спокій. Адже його здоров'я і справді досить міцне, незважаючи на великі габарити. Тож не засмучуйтесь, он навіть у леопарда не вийшло.